Доброго дня.
Всього доброго, шановні друзі.
Як ваші справи? На який вирок?
Ну, подивимось, такий веселий день вийшов.
Які очікування?
Що?
Які очікування від засідання сьогодні?
Які у вас.
Вибачте, не чую.
Які очікування від сьогоднішнього засідання?
Ну, очікування справедливості, а життя покаже.
А яка
Судячи з того, що я прочитав, чесно кажучи, і смішно, і грішно. Знаєте, в чому звинувачують, так? Секрету нема, в чому можна говорити. Суть звинувачення в тому, що я зробив депутатські запити. Ще треба встановити, чи я це робив, тому що там два запити точно не мною підписані. Це я вже однозначно можу сказати. І суть питання по запитам – з'ясування обставин, увага, викрадення Чауса за часів Порошенка. В цьому побачили державну зраду.